Доброго дня, шановні слухачі. Давайте розв'яжемо задачку з НМТ 20 підготовки до НМТ 2023, тест номер 7, номер 21. В нас дано 1 літр 9% розчину оцту. Потрібно відповісти на два питання. Перше питання: скільки літрів оцту в розчині? І друге питання: скільки літрів води потрібно додати, щоб отримати 3% розчин оцту? Ну, давайте почнемо з першого питання: скільки літрів оцту? Тобто, у нас виходить, що в одному літрі міститься 9%. Да? Тобто 1 літр це 100%, а 9% це відповідно буде х літрів. Тобто це саме буде кількість літрів оцту в розчині. Тобто звідси х буде дорівнювати 9 помножити на 1, 9% помножити на 1 літр і поділити на 100%. І це у нас буде 9 сотих літра. Таким чином, в нас оцту в 9% розчині буде 90 мл або 9 сотих літра. Ми відповіли з вами на перше питання. Питання номер 2. Скільки літрів води потрібно долити, щоб отримати 3% розчин? Тобто у нас не змінюється кількість оцту. Тобто наше 9 сотих літра в новому розчині 0,09 літра, це вже буде 3%. І Y в даному літрі це буде наш весь розчин, тобто 100%. Давайте знайдемо об'єм нового розчину, тобто знайдемо Y. Звідси Y буде дорівнювати 9 сотих помножити на 100, 0,9 помножити на 100% і поділити на 3%. Дивимося, ну, відсотки відповідно скорочуються, це зрозуміло. 9 сотих на 100 буде 9, 9 поділити на 3, це буде 3, 3 літри. Тобто у нас виходить, що об'єм нового розчину, який містить 3% оцту складає 3 літри. Тобто питання, скільки літрів води потрібно долити. Тобто у нас новий розчин, третя дія, да? Новий розчин складає 3 літри. У нас початковий був 1 літр. Тобто давайте їх віднімемо. 3 мінус 1 літр буде 2 літра. Тобто нам потрібно долити 2 літра води, щоб отримати розчин, який містить 3% оцту. Дякую за увагу. Чекаю ваших коментарів.